Якщо взяти 32-й рік до нашої ери, то війська вже збирались повним ходом. Що з однієї сторони, що з іншої. Октавіан Август просив, щоб йому склали присягу як своєму командиру всі війська, які були розташовані в західних провінціях, в тому числі і боєздатні легіони Галії. Марк Антоній же збирав всі свої війська зі сходу, зі східних провінцій, і йому досить потужно допомагали його, скажімо так, союзники, царства, з якими він підтримував союзницькі відносини. І Клеопатра свої військові контингенти і кораблі теж надавала Марку Антонію для ведення бойових дій. Незважаючи на те, що Октавіан зібрав якесь більш-менш боєздатне військо, або, як казали історики, досить боєздатне, так як на півночі були серйозні легіони, в нього все одно не вистачало любові, народної підтримки і, скажімо так, підтримки аристократії і істинних римлян. Адже всі пам'ятали Антонія як союзника їхнього улюбленого Цезаря, який був їхнім героєм. Адже Цезар досить багато чого зробив для своїх друзів і для народу, якого вже за час тріумвіратів досить сильно розвинули як особистість і як справжнього римлянина. А Антоній був одним з його генералів, і ніхто не хотів, скажімо так, відкрито з ним протистояти. Саме тут виходить на сцену славнозвісний заповіт в 32-му році. Цей заповіт, за легендою, принесло Антонію двоє перебіжчиків, принесло Октавіану двоє перебіжчиків від Марка Антонія. В заповіті йшлося про досить цікаві речі, про те, що Цезаріон, син Цезаря, був наслідником і мав перейняти на себе всі повноваження Октавіана, наслідником Цезаря, який для справжніх римлян був зовсім не типажом, який міг керувати ними, адже він був від варварки народжений в розумінні римлян. Майже все своє майно він заповідав дітям від Клеопатри, ну і там всілякі отакі гадості були набрані в цьому заповіті. Який, до речі, Октавіан Август відібрав у весталок, що теж не дуже мав право робити, і опублікував його. Це також породило серед істориків версію, що заповіт був підкоригований самим Октавіаном або повністю перероблений, щоб скомпрометувати самого Антонія.